Є три причини у людини, щоб звернутися до астролога, <laughs> ні, не до ножа, перед наступним новим роком. Перша причина, якщо ви взагалі відчуваєте ось цю таку невпевненість в собі, не знаєте свої сильні сторони, слабкі сторони, да? Якщо ви хочете дізнатися, в якій сфері ваші гроші, ваша реалізація, про відносини свої зрозуміти. Це називається в астрології аналіз натальної карти. Коли як не перед новим роком, зрозумівши, що ви ніхера ніяких цілей не досягли за цей рік, почати рухатися в нову свою реальність. Друга причина, найпотужніша, ви зможете зрозуміти в наступному році, що на вас чекає, спрогнозувати всі важливі події наступного року. Третя причина, коли ми в наступному вашому році бачимо якусь потенційно негативну подію. Як у моєї клієнтки Каріни, наприклад, на наступний рік в прогнозі є показники про те, що буде з нею якась операція, або вона потрапить в яке Д Т П, щось буде з цілісністю її особистих кордонів або тілес відбуватися. Тобто вона може захворіти реально. Я надала їй конкретні компенсаторні методики, певні дії, роблячи які вона не захворіє, не попаде на операцію, а стане ще крутіше, здоровіше, вибудує в своїх відносинах певні цілі. І про це все в вашому особистому прогнозі на рік. Всі ці консультації я описала в описі до цього відео. І до зустрічі!